А ви б хотіли прочитати щось дуже цікаве, те, що написала вам прабабця? Уявляєте собі таке? Уявляєте прочитати від першої особи те життя, яке вона переживала, що з нею було? Я би хотіла, щоб моя прапрапрапраправнучка прочитала про мої думки, мої події, мої мрії. Що ось саме події в Бучі, пам'ятаєте, квітень двадцять другого року, це жахливі, нелюдські події. Я коли це а, да, усвідомила, я коли бачу, я... Страшне. Я розумію, що навіть через, от зараз, через два роки, та інформація, весь той е, жах, воно уляжеться, воно буде спокійне. І це буде лише якась нагадувалка, ось три роки тому трапилась така трагедія. І я розумію, що якщо я зараз є свідком цих подій, і я відчуваю цей жах і цей... Ох, слів не вистачає. Так, слів не вистачає, але поки ми зараз в цьому живемо, от в цьому е, стані. Але стани вони дуже швидко плині і згасаючі, а через десять років, чи я згадаю ці чи відчуття, а через сорок, коли з'являться мої правнучки, ні, поки що внучки. І тому я вирішила, я особисто свою історію запишу рукою. Я хочу, щоб особисто мої е, думки, мої відчуття, мої спостереження прочитали мої нащадки. А чи ви подумали про своє майбутнє, про те, що від вас отримають ваші нащадки? Щоб ви не шукали оці по міліметрику якусь інформацію в якихось архівах і рвали собі волос, волосся на голові. А в них вже була готова книжечка від бабусі. Так, я знаю, що ніхто з вас не підніме свою дубцю і не почне писати ні мемуари, ні. Просто своє життя скаже: моє життя таке нецікаве, що там записувати? Хто вам сказав, що ваше життя має бути цікавим? Ну, Ваше життя звичайне життя. Життя нормальної, <laughs> звичайної людини, яка живе у надзвичайний час. Хоча, якщо чесно, завжди були надзвичайні часи. І революції, і війни, кріпосне право, ах, ядерні взриви, землетруси, завжди це трапляється. Але у вас є змога це задокументувати і залишити на далеке майбутнє.